Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Удавсь на все є зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море попускав, троянців насажавши повні і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкухтудахталась, як квочка, Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла, щоб його душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив. Здававсь гірчійший їй від перцю, ні в чим Юноні не просив, но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився, і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько Парис, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав.